Чекаєш? Дай вгадаю, ти чекаєш дві речі: Новий рік і ще процвітання твоєї справи. Ось тут я вгадувати не буду, бо знаю, це улюблена твоя справа. І не так важливо, яка вона конкретно. Головне, що серце калатає, кров кипить, пристрасть накаляється, коли думаєш про неї. Іноді ми буваємо зовні спокійні, але все одно вдень тебе турбують думки. Станеться чи не станеться, збудеться чи ні. Вночі ти не можеш спати. Ти встаєш і з'являються нові ідеї, нові інсайти. І це чудово. Це означає, що справа збудеться. Чому я впевнена в цьому? Тому що, по-перше, так працює Всесвіт. А по-друге, я тобі цього бажаю.